Завдяки доказовій базі Служби безпеки 15 років ув'язнення з конфіскацією майна отримав російський агент, якого контррозвідники СБУ затримали торік у серпні. Як встановило розслідування, зловмисником виявився співробітник підрозділу акціонерного товариства «Укрзалізниця» на Донеччині. За вказівкою російської спецслужби фігурант шпигував за силами оборони на найгарячішому напрямку фронту Покровському, де фіксувалась найбільша кількість боєзіткнень.
За даними слідства, ворожим агентом виявився 34-річний мешканець Покровського району, співробітник регіонального підрозділу «Укрзалізниці», якого дистанційно завербувала російська спецслужба. Основними цілями ворога були опорні пункти та вогневі позиції українських військ. Через свого агента вони намагалися дізнатися про геолокації ключових мостів, які використовуються Збройними силами України на Східному фронті. Розвіддані агресор планував використати для підготовки нових бойових операцій.
Агент збирав розвідувальну інформацію для ФСБ, особисто об'їжджаючи місцевість, а також втемну намагався випитувати потрібні йому відомості у своїх колег. Під час обшуків у помешканні зрадника вилучено мобільний телефон та комп'ютер із доказами підривної діяльності на користь країни-агресора.
Наразі за матеріалами Служби безпеки України агента ФСБ визнано винним за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану.
Розслідування проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.